Спільний проект ЮНІСЕФ та фонду Клінтона спрямований на забезпечення профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини, а також на покращення перинатальних показників у вагітних з наркотичною залежністю і народжених ними дітей. В Україні дією проекту охоплено Київ, Полтавську область, Дніпропетровськ, а з липня нинішнього року і Кривий Ріг.
Задача этого проекта заключается в том, чтобы помочь женщинам в тех ситуациях, э, когда они желают родить ребенка, выносить ребенка, э, помочь родить здорового ребенка и помочь в дальнейшем поднять его, воспитать и так далее. А одна из главных таких, как мы говорим, э, целей этого проекта также улучшить показатели здоровья родившихся детей и предотвратить передачу ВИЧ-инфекции от матери к ребенку.
Навчальний семінар проводиться для фахівців, які працюють з цільовою групою проекту. Це лікарі первинної ланки, акушери-гінекологи, наркологи, соцпрацівники, представники громадських організацій. На зустрічі вони розглянули медичні, соціальні аспекти і принципи ведення вагітності у жінок, які вживають наркотики, та народжених ними дітей. Допомога таким пацієнткам надається в інтегрованому центрі послуг, який створений на базі Криворізького перинатального центру зі стаціонаром. Нині клієнтками проекту є шість жінок, п'ять із них вже благополучно народили дітей.
Молодые женщины, которые наблюдались вот в проекте и вошли в проект, они все получили необходимую помощь. И пока вот по тем результатам обследований, которые мы имеем уже после родов, э, детки, в общем-то, имеют хорошие шансы быть здоровыми в дальнейшем. В чем плюс? М, Обычно женщины все-таки, которые используют наркотические вещества, э, имеют также массу других проблем. Кроме социальных проблем, это проблемы и медицинские. То есть они, как правило, или ВИЧ-инфицированы, или носители ВИЧ-инфекции, или носители вирусного гепатита, или больны вирусным гепатитом. То есть они, ну, им нужна определенная специфическая помощь. Часто эта помощь достаточно дорогая, часто эта помощь э, должна, ну, пролонгированно оказываться, и в том числе профилактика вертикальной трансмиссии ВИЧ от матери к ребенку.
У Кривому Розі відповідними наказами обласного департаменту та міського управління охорони здоров'я було затверджено склад мультидисциплінарної команди, яка надаватиме допомогу наркозалежним вагітним, розроблений маршрут клієнтки пілотного проекту, а також передбачені можливості забезпечення замісної терапії для вагітних, які мають в цьому потребу. Затверджений і склад команд медиків первинної ланки, завдання яких виявляти визначений контингент, направляти їх до інтегрованого центру послуг, проводити медичний супровід, інформувати медиків та громадськість про роботу проекту. Щорічно в місті народжують близько двохсот жінок з позитивним ВІЛ-статусом, і близько п'ятнадцяти з них є споживачами ін'єкційних наркотиків. Майже сімсот жінок на теперішній час перебувають під наглядом наркологів. Виявити вагітних означеної категорії та забезпечити їм відповідний супровід допомагають спеціалісти благодійного фонду «Громадське здоров'я».
Если женщина беременная, то социальный работник сопровождает ее, начиная от перинатального центра. Это психоневрологический диспансер, если нужно, если она желает употреблять, принимать, вернее, заместительную терапию, если она принимает Опиоидные препараты. Это и э, консультирование э, психологическое, есть в проекте психолог. Это и юрист, который помогает решать э, вопросы, которые связаны с нарушением их прав. То есть мы их опекаем, мы окружаем их тем человеческим вниманием, которого никогда в жизни не было.
Якщо проект приживеться в Україні, вагітні з позитивним ВІЛ-статусом, в тому числі залежні від наркотиків, зможуть отримувати усю необхідну медичну допомогу без проявів дискримінації та стигми у суспільстві. А кількість здорових народжених дітей цими жінками зростатиме, і це відчутно вплине на стабілізацію епідемії ВІЛ-СНІДу.